680-й день російсько-української війни триває. Мене звати Анастасія Норіцина і розпочнемо з найголовніших новин станом на цю мить. Не з кави розпочався ранок у Москві. В столиці РФ з невідомих причин сталася пожежа на підстанції і залишила десятки висоток мерзнути. У соцмережах публікують кадри диму та загоряння на даху підстанції. Пишуть, що загалом три райони без світла, води і опалення. А у столиці боліт вночі температура знижувалася до 30 градусів.
У нас вообще по Отрадному нет ничего. Вы меня уже снимаете?
Ничего нету?
Нет, конечно, света, ни воды, ни отопления.
А почему?
Потому что произошло по станции.
И отопления, и воды нету?
И воды нет, и отопления нет, и света нет.
Від щирого серця побажаємо побільше таких ранків. Удар відплати по Москві у Росії невідомі зламали федеральний телеканал «Спас», який пов'язаний із Російською православною церквою. На екранах, з яких зазвичай ведуть мовлення топові російські пропагандисти, росіянам пригрозили ударом по Москві. Він, очевидно, має стати відповіддю на масовані удари РФ по Україні, якими закінчився 23-й рік і розпочався 24-й. Хто саме стоїть за зламом телеканалу, наразі невідомо. Але на кадрах можна побачити пейзажі російської столиці, а також координати важливих об'єктів, таких як управління Федеральної служби безпеки, телецентру Останкіно, Слідчого комітету РФ, ГРУ та Міністерства оборони країни-агресора. Росіяни у мережі поділилися своєю реакцією на побачене у телевізорі. Вона була очікувана з цензурою. Ну і порада для росіян: краще не наближайтеся до законних воєнних цілей. До речі, в ніч на 4 січня на аеродромі Шагол у російському Челябінську згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Наші джерела у спецслужбах повідомили, що за цією успішною атакою стоїть Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Вранці 4 січня російські терористичні війська завдали ракетного удару по Кропивницькому. Вибух пролунав на одному із промислових підприємств обласного центру. Внаслідок теракту РФ відомо про загиблого та поранених. Про це повідомив голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Деталі пообіцяли оприлюднити згодом. Ну і два ударні безпілотники знищила наша ППО цієї ночі. Росіяни атакували шахедами з південно-східного напрямку. Обидва знищені у Хмельницькій області.
Повідомило командування повітряних сил. Також армія РФ завдала ударів трьома зенітними керованими ракетами по Харківській та Донецькій областях. Росіяни атакували 5 ракетами С-300 місто Курахове на Донеччині, знищили школу та дитсадок. Зруйнували також профілакторій, кав'ярню, пошкоджено кілька багатоповерхівок та адмінбудівлю. Судячи з фото, у багатоповерхівках зруйновані цілі під'їзди. Курахове знаходиться за 12 кілометрів на захід від Мар'їнки. До 32 зросла кількість жертв ракетного удару по Києву 29 грудня. Криміналісти під час експертизи виявили ще двох загиблих, повідомили в КМВА. 3 січня ДСНС заявила, що у столиці завершили пошуково-рятувальні роботи. Нагадаю, вночі та вранці 29 грудня Росія здійснила наймасованіший удар з повітря по Україні. Під обстрілом опинилися Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя та інші міста. Всього постраждало майже 120 міст і сіл, сотні цивільних об'єктів, загинули майже півсотні українців. Росіяни вперше заборонили експертам МАГАТЕ перевіряти деякі реакторні зали Запорізької АЕС. Про це заявив генеральний директор агентства Рафаель Гроссі. Президент «Енергоатома» назвав, що це спробою російських окупантів приховати справжню ситуацію на станції. Спостерігачі МАГАТЕ регулярно обходять територію об'єкта, але, як і раніше, не мають доступу до всіх частин ЗАЕС. При цьому в останні 2 тижні експертів МАГАТЕ не пустили в реакторні зали першого, другого та шостого енергоблоків. Також експерти досі очікують на прохід на дахи енергоблоків, який був запланований на 19 грудня, але так і не відбувся з міркувань безпеки.
Протягом останніх 2 тижнів експертам не дозволяли отримати доступ до реакторних залів блоків 1, 2 і 6. Це перший випадок, коли експертам МАГАТЕ не був наданий доступ до реакторного залу блоку, який перебував на холодній зупинці.
Білий дім не виявив жодних ознак масштабної корупції або зловживанням зброєю, наданою Україні від Сполучених Штатів Америки, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Водночас він закликав Конгрес якнайшвидше ухвалити рішення щодо допомоги Києву. Джон Кірбі, коментуючи останні російські масовані обстріли України, нагадав, що кошти, виділені раніше, вже вичерпалися, а переданий у грудні пакет зброї без рішення законодавців може стати останнім. Також Білий дім не зможе знайти гроші для України в альтернативних джерелах, якщо Конгрес не погодить запит про нову допомогу Києву. Нагадаю, що у Конгресі чекає на обговорення та голосування запит від Байдена на 60 мільярдів доларів для України.
За останні 48-72 години ви всі бачили, що Росія продовжує здійснювати безпілотні та ракетні атаки, зокрема й балістичні атаки на цілі в Україні, не тільки військові, а й цивільні цілі, і продовжує намагатися використовувати зиму як зброю атакувати їхню інфраструктуру. Ось чому так важливо, щоб запит на додаткове фінансування з боку США, запропонований президентом, був прийнятий.
Атакамс не в Україну, а на утилізацію. Американське видання Newsweek поспілкувалося з американськими військовими експертами щодо наявності у Сполучених Штатів великих запасів ракет, зокрема далекобійних, в яких закінчився чи скоро закінчиться термін придатності. Наразі Сполучені Штати планують їх утилізувати, витрачаючи на це величезні кошти своїх платників податків. І видання, і експерти наголошують, що Україна їх утилізує ефектніше та дешевше. Сотні ракет М-39 і М-39А1, виготовлених компанією Lockheed Martin, які є чудовою легальною високоточною касетною зброєю, планують знищити, заявив колишній спеціальний радник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Даніель Райс. Але вони можуть бути відправлені і в Україну, і використані дуже ефективно проти сил Москви. Багато залежить від того, наскільки минув термін придатності зброї, але ракета може працювати ще декілька років після завершення терміну дії. Не надсилати атакамс на основі терміну придатності – це політичне рішення, а не питання безпеки, додав інший співрозмовник видання. Близько 1000 ракет до систем «Петріот» для Європи замовлять країни НАТО. Про це пише The Telegraph. Відповідний контракт вартістю у 5,5 мільярдів доларів підписали Німеччина, Румунія, Нідерланди та Іспанія. Передбачається, що ракети будуть повністю виготовлені в Європі. Виробництво розміститься на півдні Німеччини, де вже займаються обслуговуванням «Петріот». За словами видання, європейські запаси ракет, які коштують 4 мільйони доларів кожна, поступово виснажилися під час відправлення їх до України. Видання зазначає, що завдяки цьому контракту підвищиться ймовірність подальшої допомоги нашій державі на тлі посилення російського обстрілу.